До речі, я коли купляв цей годинник, ще потім е, аналізував, ходив, дивився ринок. Е, Все норм, ця покупка була дуже дуже класна. І познайомився з чуваком. В нього таких омег було ну десятка два лежало. Але цінник був на всі плюс-мінус дві тисячі шістсот, здається, чи дві тисячі шістсот п'ятдесят євро. Він, коротше, не торгується там нічого. Е, Але в нього вони всі, він каже, всі, всі ідеальні. Я почав дивитись, там скол, там скол, там косяк, там косяк. Тобто ми з, е, з, ці, з цієї всієї купи я знайшов десь два-три. Але один, на, одному, на одному не зійшовся браслет. Він каже: "Та то фігня, зараз перекину". Але фігня то для мене, коли я стою напроти нього і можу, якщо що, схватити його за вухо. А якщо купляєш в інтернеті, то такої фігні не буде. <clears throat> Тому ось я там з десятка перевірив, і з десятка два було нормально. Тому підбір це вигідно. Тому підбір це вигідно. Тому що я їх дивлюсь, я е, перевіряю, я натягаю їх на руку, на, на, нажимаю на кнопки і роблю первісну таку мінімальну перевірку, яку ніхто не може зробити онлайн. Так ось. Якщо вам цікавий підбір, переходьте до телеграм-каналу, буду потрошку його розкачувати, тому що пишуть е, по всім соц- соцмережам, а я хочу, щоб це було десь е, в одному місці. Тому переходьте до телеграм-каналу, і я там буду більш е, подробно розказувати. Е, Я взяв контакт цього чувака, і якщо що, по дві тисячі шістсот, здається, я думаю, що можна їх забирати. Там парочку, тройку <clears throat> гарненьких точно буде. дві тисячі шістсот євро плюс, е, плюс, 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 плюс. Моя комісія п'ятнадцять відсотків. Все.